Брак віри. Дорогі мої, мало хто з вірних заявить, що має достатньо віри. Більшість, а можливо і переважна більшість, стверджуватиме, що має мало віри. Подібна заява може здаватися досить дивною для людей зовнішніх до церкви. І щоб пояснити цим людям такий феномен браку віри серед вірних, треба просто уточнити: вірним часто бракує віри в практичних, житейських питаннях, упевненості в тому, що їхні конкретні земні справи, вчинки матимуть вагу на небесах. У світі в цьому плані дещо легше, адже зазвичай бачиш на власні очі результат власних справ та вчинків. Можливо, не відразу, а лише з плином часу, можливо, зовсім з неочікуваним ефектом, проте якийсь результат все-таки є. Що не так часто відбувається у стосунках з Богом, особливо в болючій для багатьох фінансовій сфері. Адже сам Спаситель запевняє: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Матея 6, 19, 20. Тобто, висловлюючись фінансовою термінологією, наші інвестиції в Царство Боже принесуть нам дивіденди передусім у потойбічному світі, а на прибуток у земному житті не варто сильно розраховувати. І от на цьому моменті віра багатьох вірних ламається, як це свого часу сталося у випадку з Ананієм, який з жінкою своєю Сапфирою продав маєток і затаїв з ціни, що відома, і жінки своєї, а деяку частину приніс і поклав до ніг апостолів. Діяння 5, 1, 2. Їм обом забракло віри в Бога, який здатний вирішити всі, абсолютно всі фінансові питання. Але це було півбіди. Їх біда полягала в тому, що вони хотіли здаватися оточуючим кращими, ніж вони є насправді. І через те вони вдалися до вже згаданого обману. Який же результат був їх задум? Вони обидва раптово померли. І великий страх охопив всю церкву і всіх, хто чув про це. Діяння 5.11. Трагедія, дорогі мої, що сталася з Ананієм і Сапфирою, це добрий урок для всіх нас стосовно поводження з фінансами.
Так, ми маємо раз і назавжди з'ясувати для себе, куди передусім плануємо інвестувати – у небесні чи земні скарби. Звісно, краще обрати перший варіант і його дотримуватись для власного ж блага. Не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який освітить таємне в темряві і виявить сердечні наміри. І тоді кожному буде похвала від Бога. 1 Коринтян 4:5. Але люди, попри явне біблійне попередження, судять ближніх. Навіть більше, часто відштовхуючись від свого житейського досвіду, вони починають судити ближніх за загальним дзеркалом. Це може стосуватися окремих верств населення або людства у цілому. Наприклад, часто можна почути від ображених на чоловічу стать жінок, що чоловікам тільки це і треба, маючи на увазі під цим статеві відносини. В свою чергу, деякі чоловіки вважають, що жінок цікавлять лише гроші. Якщо взяти більш вузьку сферу діяльності, то багато людей, які пропрацювали, наприклад, у сервісі з ремонту побутових приладів, вважають, що людство в цілому складається з неуків, які не можуть правильно увімкнути чайник, праску чи навпаки вимкнути їх. У свою чергу, працівники алкогольних відділів у магазинах часто вважають всіх людей алкоголіками, а представниці надання сексуальних послуг проститутки вважають, що всі чоловіки зраджують власним дружинам. Певно, ви зрозуміли хід моєї думки, і тому не треба наводити далі неприємні аналогії. Але в чому помиляються всі ці люди? Вони плутають усе людство з тими верствами населення, з якими зазвичай мають справу. Тобто люди, які обережно поводяться з різними побутовими приладами, не звертаються в сервіс з їх ремонту, а люди, які не вживають алкоголь, не відвідують алкогольних відділів, а чоловіки, вірні своїм дружинам, не користуються послугами проституток. От лише про це багато хто забуває, а життєвий досвід переконує у зворотньому. От один священник щось витворить, і всі під одну дудку, і всі решту такі самі.
У чимось подібну ситуацію свого часу потрапили згадані вище Ананія із Сапфирою, які намагалися перед оточенням вдати із себе кращих людей. Але на їх біду вони хотіли вдатися до обману церкві, тобто в місці, де головує Бог, який не приймає брехні в будь-якому вигляді. І до чого вони звикли, за що подружжя поплатилося. Який урок з того можемо отримати? Що не треба покладатися на власний досвід. Світ набагато перевершує його, вже не кажучи про неперевершеного Бога. І коли прийшли на місце, що зветься Лобним, тут розп'яли його і злочинців, одного з правого, другого з лівого боку. Ісус же говорив: «Отче, прости їм, бо не знають, що творять». Луки 23, 33, 34. Ці Христові слова часто наводять у приклад ставлення до людей, які чинять нам якусь кривду. Але ви не задумувалися над тим, чи помстився Бог Отець за вбивство сина? Звісно, що так. Адже Біблія запевняє: не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано: мені відомщення, я віддам, говорить Господь. Римлян 12:9. Яким саме чином відбулася Божа відплата за скоєне, нам невідомо. Чи дав комусь Господь час для покаяння? Теж невідомо. Єдине, що нам треба знати, так це те, що Бог зневаженим не буває, що посіє людина, та й пожне. Галатів 6:7. А пригадалося все це при перечитуванні книги Діянь святих апостолів. Покликавши апостолів, били їх і, заборонивши їм говорити про ім'я Ісуса, відпустили їх. Вони ж, апостоли, тобто, пішли з Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса сподобалося зазнати безчестя. Діянь 5, 40-41. І знову ж таки, більшість людей помічає і правильно робить, що апостоли раділи. За ім'я Господа Ісуса сподобалося зазнати побиття. Проте за кадром і за увагою залишається те, що сталося далі з членами Синедріону, які скоїли це, ставши тим самим, попри попередження Гамалаїла богоборцями. Так нам невідомо, що сталося з кожним із членів Синедріону, які намагалися таким чином припинити поширення благої звістки. Проте можна не сумніватися, що Господня відплата наздогнала кожного, бо не можна противитися Божому Слову і залишитися безкарним. Втім, не треба вважати Бога якимсь месником у світському розумінні. Людина сама прирікає себе на страждання, коли свідомо противиться Божому Слову, і тим більше, коли вдається до злочинів, борючись з ним. Знову, який же урок ми повинні отримати з цього? Найкращу відповідь нам подає Біблія. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Івана 3:36. Виходить, боротися з Божим Словом можна і таким чином. А Ісус, покликавши народ з учениками своїми, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу заради мене і Євангелія, то її спасе. Марка 8, 34, 35. Одним із перших, хто пересвідчився на власному досвіді істинності Христових слів, були саме учні апостоли. Так, першим, хто буквально поклав душу життя за проповідь Євангелія, був диякон Степан. Діяння, 7 розділ. Але наругу побиття батогами першими зазнали саме апостоли. Покликавши апостолів, били їх і, заборонивши їм говорити про ім'я Ісуса, відпустили їх. Насправді, побиттями батогами було зовсім не жартом. Після такого катування людина могла залишитися на решту життя інвалідом. І навіть якщо їй вдалося оговтатися після такої екзекуції, шрами тілесні й душевні супроводжували її все життя. А тут апостоли ще раділи, що за ім'я Господа Ісуса сподобилися зазнати безчестя. Чому, питається, радіти? Адже вас щойно пошматували батогами. Але щоб зрозуміти логіку мислення апостолів, треба повернутися на кілька років назад, до їх першої зустрічі зі Спасителем.
Проходячи ж біля моря Галилейського, він побачив двох братів Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. Матея 4, 18, 20. Покинули все і пішли. Звісно, євангелист Лука додає трохи більше подробиць покликання перших апостолів. Так, згідно його оповіді, Симон Петро став свідком чудесного лову риби, до того ж настільки великого, що аж порвалися сіті. Луки 5:6. От тільки вони покинули всю рибу і все одно пішли за Ісусом. У чому ж була причина? Явно не у рибі, бо інакше вони залишилися б з нею. А вся справа була, дорогі мої, в любові. Вони відчули її, тому що Ісус був втіленим Богом, а Бог є любов. 1 Івана 4:8. А коли відчув, пізнав справжню Божу любов, то заради неї готовий витерпіти будь-яку наругу і страждання. У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання елліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх удовиць у повсякденному служінні. Тоді 12 апостолів, скликавши багато учнів, сказав: «Не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватися про столи». Діяння 6, 1, 2. У ситуації, що виникла у Єрусалимській церкві, могло бути два виходи. Принаймні, подібне часто відбувається у сучасних церквах. Перший варіант. Священники, як наступники апостолів, починають більше приділяти увагу соціальному служінню, ніж робили це зазвичай, проте страждатиме через брак часу і сил проповідь Слова Божого. Варіант другий. Залишити все як є, вирішивши, що душа більша за їжу, а тіло за одяг. Матея 6:25. Проте таке рішення може спричинити відхід певної кількості людей з парафії. Проте апостоли, на відміну від багатьох сучасних наступників, обрали третій варіант. Браття, оберіть з-поміж себе 7 мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрости. Їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слову. Діяння 6, 3, 4. Це був мудрий, а що найголовніше, зовсім не компромісний варіант, до яких, на жаль, часто вдаються в церквах нині.
І церковні компроміси часто виникають не через свавілля, лінь, недалекоглядність чи інші вади священників, але набагато прозаїчніше і не менш сумніше через брак бажаючих виконувати служіння або ж просто через брак людей у сучасних церквах. Чому ж подібне відбувається сьогодні? Пошукаємо відповідь у книгі Діянь святих апостолів, адже у них знайшлися люди, придатні для дияконського служіння. А відповідь знаходиться буквально поруч, у попередньому розділі. І повсякдень у храмі, і по домах не переставали вчити і благовістити про Ісуса Христа. Діянь 5:42. Треба постійно благовістити, і тоді обов'язково знайдуться бажаючі виконувати Божі доручення. Можете в цьому навіть не сумніватися. Якщо буде потрібно, то всемогутній Господь може з каміння, Матея 3:9, звести потрібних для служіння людей. Ім'я диякона Єрусалимської церкви Стефана, єдиної на той момент, запам'яталося багатьом, хто хоча б раз читав книгу Діянь святих апостолів. Запам'яталося більш за все через те, що саме він перший поклав життя за вчення Христове. Що ж нам відомо про цю людину? Якщо не брати не підтверджені нічим передання, то насправді нам відомо про нього мало що. Якщо підсумувати все сказане про нього в Біблії, то перед нами постає муж сповнений віри, сили і Духа Святого. Діянь 6, 5, 8, який творив великі чудеса і знамення в народі. Діяння 7, 8, і, що найголовніше, ревно відстоював Христове вчення. Діяння 6, 9, 10. І от тут у декого може зародитися питання. Чому найголовнішим у Стефановому служінні було відстоювання, проголошування, що фактично є тим самим Христового вчення? Усе річ в тім, що творити чудеса та знамення може не тільки Господь. Достатньо пригадати книгу Откровення святого Івана Богослова. У ній звір, що вийшов із землі, буде творити великі знамення, так що й вогонь зводити з неба на землю перед людьми. І чудесами, які дано було йому творити, він спокушає тих, що живуть на землі. 13, 13, 14. Про це прямо попереджав і Господь Ісус Христос. Встануть лже-христи і лжепророки, і покажуть великі знамення і чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і вибраних. Матея 24, 24, запевняючи, що не кожен, хто пророкує, або ж виганяє бісів Христовим ім'ям, або ж чинить інші дива, робить дійсно угодні Богові речі. Дивися Матея 7, 21, 23. Так що важливі не самі чудеса і знамення, а той, хто за ними стоїть, Господь чи нечистий, а також те, заради чого творяться ці знамення та чудеса. Стефан проголошував буквально до останнього подиху, що Ісус є Христос. Діяння 18:28, за що удостоївся побачити Його на власні очі ще за земного життя. Діяння 7:55. Але то був Степан, якому Бог довірив першим покласти власне життя, відстоюючи віру в Господа Ісуса Христа. А що ми? Чи готові ми повторити Стефанів подвиг? Чи принаймні почати проголошувати, ділитися з оточуючими, з тими, з ким живемо, з ким зустрічаємося, що Ісус є Христос? Чи хоча б з'ясували для себе цю біблійну істину, чи насправді самі в це віримо? Бо, як я вже робив цей запис, ми багато знаємо про Бога, але не знаємо, на жаль, Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В коментарях першому, якому ділю благословення, під ним нажавши відповісти, пишете імена, просто коментуєте, висловлюєте свою думку. І про лайк не забувайте. Подобалося вам чи не подобалося. Не подобається, нема, що всім мусимо подобатися. Поставте пальчик вниз, на потім буду знати, цікава тема, не цікава тема. Слава Ісусу Христу!